Андрій Савченко із Луганська у Кам'яногірці з 2023-го. Каже, коли почув, що в селі створюють добровольчу пожежну команду, вирішив долучитися.
Я з Луганської області сюди приїхав, і так вимушено прийшлось. І займаюся такою справою, яка буде корисна, як думаю, і для людей, і для себе. Я думаю, що треба для цього підходити свідомо і мати розуміння, ну, куди ти йдеш, що ти робиш і що може бути.
Всього у команді п'ятеро людей, усі місцеві. У Станіславчицькій територіальній громаді це перша добровільна пожежна команда, каже її начальник Станіслав Гринчук. Вони реагуватимуть на виклики у чотирьох навколишніх селах. Найближча пожежна частина у Жмеринці за 30 кілометрів. Місцева команда братиме участь у ліквідації невеликих пожеж, що дозволить не відволікати районні служби на локальні інциденти, каже Гринчук.
З настанням осінньо-літнього періоду в нас, звичайно, посилюється такі небезпека, особливо в екосистемах, тому що дуже часто на невеликі пожежі або такі локальні, де можна справитись самотужки, <clears throat> задіювали районну службу. Тому надзвичайно важливо, ну, будемо так говорити, не дьоргати постійно ті служби, які займаються безпосередньо більш важливішими справами сьогодні. Ось. З такими локальними питаннями може справитися дійсно місцева пожежна команда.
Пожежний підрозділ, який знаходиться в місті Жмеринка, щоб доїхати сюди, в це село, займе приблизно 20 хвилин. Тут же ж виїзд можливий 5 хвилин. Вони можуть приступити до ліквідації пожежі, а вже підрозділи Державної пожежної охорони, вони вже під'їжджають і далі теж приступають до гасіння пожежі, до ліквідації. В громаді в цьому році вже виникло 14 пожеж, більшість це була в екосистемах. От. Але, на жаль, маємо цієї ночі прикрий випадок, коли в Станіславчику загинуло двоє осіб. От. І так щорічно виникає на території громади в середньому десь від 15 до 20 пожеж.
Місцеві жителі теж за таку ініціативу.
На мою думку, думаю, що да, якщо їхати з міста Жмеринки 40 хвилин, так думаю, що тут набагато буде швидше. Ми думаємо, що це буде краще.
На балансі добровольчої пожежної частини одна пожежна машина. Її надали литовські волонтери. Працюватиме команда на громадських засадах. За словами Станіслава Грінчука, хлопці пройшли навчання і будуть обслуговувати Кам'яногірку, Станіславчик, Тарасівку та Олексіївку. А це близько 2000 домоволодінь. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.